Мені завжди дуже приємно є, коли я бачу людей, котрі зустрічаються, щоб разом молитися, щоб ділитися, щоб просто проводити час, відпочивати. Це завжди дуже гарно є. Коли люди збираються в ім'я якоїсь мети. А якщо ця мета — це є Бог, то це є нескінченно краще навіть. Та, і тому враження дуже позитивні. Мені дуже подобається природа, мені дуже великою несподіванкою став для мене цей намет. Я, чесно, я не пригадую, чи я десь в Україні справді тут хтось говорив, що я не пригадую, чи я в Україні такий великий бачив. Дуже, дуже гарно і дуже зручно, бо можна бути на природі і водночас не боятися якихось погодних умов. І сам дух, тобто, коли люди, власне, є доброзичливими, відкритими, це не може не подобатися. Хочеться побажати, щоб ті люди, котрі є тут, щоб їхня віра завжди зростала. Тобто і тут на цьому з'їзді, і після нього. І щоб вони хотіли і жити тою вірою, і ділитися нею. І, напевно, я би хотів побажати всім нам, щоб ми дедалі більше шукали якихось того, що нас єднає. Бо насправді я переконаний в тому, що є значно більше того, що нас єднає, ніж те, що нас роз'єднує. Нам треба просто спілкуватися, нам треба бути разом, нам треба зустрічатися, і тоді, напевно, буде дедалі менше того, що нас роз'єднує. Я думаю, що нехай власне, в Бозі ми всі єднаємося. Цього всім нам бажаю.